Допомогти дитині розвиватися фізично, розумово і соціально та навчити новим навичкам. Цим займаються фахівці відділення комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю у Хортицькому районі. Щодня туди приходять діти до вісімнадцяти років, які потребують підтримки, а також малеча до трьох років, у якої є ризик розвитку інвалідності. Із дітьми займаються команда психологів, логопедів, реабілітологів, асистентів і навіть музичний керівник. З початку року допомогу там вже отримали сімдесят три дитини. Зараз заняття продовжують п'ятдесят вісім з них. Для малечі, яка має проблеми з рухом, щонеділі організовують спеціальний транспорт, підвезення з дому до центру і назад. Серед тих, хто вже бачить реальний результат, Олена, переселенка з Енергодара. Її сину Микиті вісім років і в нього аутизм. До центру родина ходить щодня вже другий рік. Мама Микити каже, раніше син зовсім не говорив, а тепер розмовляє і навіть почав співати. Їм подобається, що працює ціла команда фахівців і кожен має свій підхід.
Результат добрий, позитивний. Ось фахівці всі подобаються, підхід до нього знаходять. Займається з реабілітологом, з помощником реабілітолога, психолог, логопед і музичне заняття. Дуже подобається. Раніше не співав, а зараз почав співати. Коли прийшли, він зовсім не розмовляв. Зараз вже мовлення є. Вже і розуміє мовлення, і сам розмовляє.
Особливістю відділення є сенсоріум. Це місце, де можна побачити світ на дотик, запах, колір і звук. Кімната спеціально обладнана різними елементами, що стимулюють відчуття, допомагають розвивати моторику та емоційне сприйняття. За словами фахівців, заняття в центрі проходять за індивідуальним планом, який складається під кожну дитину. І якщо потрібно, у процес активно залучають і батьків.
Реабілітаційні послуги надаються виключно на основі індивідуальних планів реабілітації дітей, складених, зокрема, з метою реалізації індивідуальних планів реабілітації. До цього процесу за необхідності також долучаються батьки або законні представники дитини.